Вітаю, шановні друзі. Кремлятник запропонував не бити по енергооб'єктам. Ну, як заговорили, да? Коли у нас вже з'явилися дрони, які долітають туди, куди треба, тут уже і пропозиції посипалися. А самі що робили стосовно України? Хіба не, не били чи не б'ють зараз по Україні? Ну, давайте подивимося, що це за заяви такі, чи будуть вони їх дотримуватися. Для чого ці заяви взагалі від кремлятника? Ага, вони по дураку. Вони думають, що вони обдурюють. Вони думають, що, знаєте, як завжди, хтось буде виконувати ці домовленості, а ми не будемо. Це, це заяви по дураку. Ніхто їх не буде дотримуватися, навіть якщо і будуть підписані. Ні до чого вони по дураку, ні до чого вони не призведуть. Ніякого успіху вони мати не будуть. Успіх буде топтатись на місці, так би мовити, розумієте? Їм треба щось затягти, затормозити, швидше всього затормозити. Ну, це офіційна заява стосовно до України, але зроблена вона по дураку, це несерйозно. Ці заяви всі вони несерйозні. Абсолютно. Ну, вони хочуть, звичайно, утримати свій, запустити процес. Ну, вони хочуть, знаєте, як вони хочуть захистити своє оцими заявами, да? Цим процесом, почати процес стабілізації, так би мовити, вони виступили з такою заявою, з такою пропозицією. Але, бачите, вони будуть вимагати, щоб це Україна не била. Україні буде заборонено бити. Україні. І так вони будуть виходити на офіційний, на дипломатичний, офіційний рівень. Якщо полетять наші, наші безпілотники по їх ТЕЦах і так далі, да, по енергосистемам, то тут вони будуть кричати на весь світ: забороніть, забороніть Україні. А нам можна, нам можна буде. Стосовно України це так. Вони будуть, вони будуть, знаєте, як підбурювати, вони будуть піднімати своїх друзів, своїх друзів, апелювати до своїх друзів, що дивіться, дивіться, що робить Україна, треба заборонити. Ну, хочуть запустити, знаєте, це така інформація. Вони хочуть уберегти свої ресурси. Розумієте? Цей процес буде таємним. Вони будуть таємно запускати, робити цей процес, так? А от своє, своє вони, свій ресурс вони досить сильно хотіли б захистити. Захистити.
А для України вони створюють цим великі проблеми. Тобто вони будуть гатити, а ми ні. І все прекрасно, як завжди. Чого? Ось так. Вони будуть робити це з-під тишка. З-під тишка. Вони кинуть, да, і будуть дивитися, що буде далі. А Україні не можна. Тут, тут глухо. Для України строго-настрого. Призупинити про це. А таємно, дивіться, таємно е, ідею вони будуть все рівно, вони все рівно будуть обстрілювати. Таємно. І казати, то не ми. Це брехня. Це, це е, брехлива така, знаєте, хотілка, це обман, це підкилимні ігри. А проблемами, бачите, а, а для України е, такі обстріли будуть, е, бачите, ось вони, таємні обстріли, вони будуть мати, е, приносити дуже багато проблем. Дуже багато проблем. Вони будуть реалізувати. Для їх реалізація, бити по об'єктах, реалізація, вона відкрита, вона буде доступна. Україні ні. Ось це, це те, що планується. Заявити на весь світ, заявити про ці, сісти за стіл, як то кажуть, перемовин, через треті країни, через треті країни домовитися, домовитися, припинити реалізацію, так, тобто бити. Але вони таємно будуть, а Україна ні. Україні не можна. Ось так. Ні, ні про що не можна домовлятися з Росією. Ні про що. Абсолютно. Дякую за увагу. На все добре, до побачення.